А на Харківщині бригада «Хартія» та інші підрозділи витісняють ворога північніше села Липці. У цих гарячих точках працював наш воєнкор Андрій Цаплієнко. І вже зараз, під час його репортажу, ми з вами можемо допомогти нашим захисникам. За цим ось QR-кодом збір на засоби РЕБ для бригади «Хартія». І це наш маленький внесок, щоб якнайшвидше вигнати ворога, принаймні із Харківщини.
Це міг бути плацдарм окупантів. Росія планувала затягнути сюди свою артилерію, щоб обстрілювати Харків. Але в лісі на півночі Харківщини надійно прихована українська арта, яка методично витісняє росіян назад, за кордон. Снаряди гатять вже й по російській території.
Згідно того, що ми чуємо по ту сторону, що у них там відбувається, яка в них паніка, так, ми чуємо. Вони не розуміють, що саме по ним працює.
А працює по них ось цей сюрприз від західних союзників. Найновітніша в світі артсистема «ДІТА», якою озброїли підрозділи Нацгвардії.
Вибачте, будь ласка, зараз ми попрацюємо.
Ми стали першими журналістами, яким бригада «Хартія» показала, як розбирає цією гарматою укріплення росіян. Зроблена в Чехії автоматична система – це як велетенська снайперська рушниця калібру 155 мм з електронним мозком, який обчислює траєкторію. Потужно, судячи з усього, тут на півночі Харківщини боєприпасів поки що не бракує. Часом одна «ДІТА» може замінити і цілу батарею гармат.
Вона робить три постріли від двох до трьох з різним кутом нахилу, з різним прицілом, від мортирної до навісної. Але перельот цих двох-трьох снарядів відбувається одночасно, майже там в 5 секунд різниці.
Тобто по різних траєкторіях летять і водночасно приходять в одну точку.
Або по різних траєкторіях вона летить і в одну точку одночасно, і це создається ефект батареї.
Кілька днів тому «ДІТА» передала полум'яне привітання ось цій російській електростанції і знеструмила базу окупантів.
Сама установка «ДІТА», вона дає нам можливість бити ворога вглиб їх території. І це нам відкрило коридор можливостей.
«ДІТА» подавляє ворожу арту. В той же час по укріпленнях окупантів скидають свій вибуховий вантаж дрони «Вампір». І потім на позиції ворога заходять піхотинці «Хартії». Так відбувається просування. Боєприпаси для вампірів виготовляються прямо на фронті. Скиди друкуються на 3D-принтері.
Взяли конструкцію принципово протифортифікаційного кумулятива ударне ядро.
Адаптували під габарити, да.
Так, і на його основі зробили Під задачу вже безпосередньо скиду важкими бомберами.
Локальний контрнаступ на північ від Липців повільний, але впевнений. Окупантів поступово блокують в лісі за Липцями, і вони починають здаватися в полон цілими групами.
За останній тиждень є певна кількість особового складу противника, яка здалась в полон самостійно. Вони розповідають, що для них сама велика проблема з нашої сторони – це вампір саме, тому що вони нічого не можуть з ним зробити.
Ось так після прильоту від вампірів здається бійцям Хартії група російських окупантів. А навздогін за нею вирішили скласти зброю ще кілька росіян.
Ключевая причина, почему ты стиральную машину, смывали унитазы из домов.
Андрій Юдін один з них. Каже, добровільно хоче поговорити з українськими журналістами.
Да, я согласие свое даю.
Даю згоду. Продовжуйте, будь ласка.
Продолжайте, пожалуйста, задавать вопросы, буду отвечать все.
Запитуйте.
В полоні він себе почуває набагато краще, аніж в окопі серед лісу.
Мирных расстрелили, возили телевизоры, БТР.
Так как нас обманывали и говорили, что наоборот, что это наши продвигаются, то есть это все было наоборот.
Як нам брехали і говорили, що це наші просуваються, але все було навпаки.
То есть вы
То есть,
Тобто ви відступаєте, а українці просуваються.
отступаете, а украинцы
да, все
Так.
продвигаются.
правильно, да.
Андрій Контрактник пішов на війну в 23-му, щоб заробити грошей.
Мало что, ну, даже
Після 7 місяців під снарядами та скидами воювати передумав і сам прийшов на позиції Хартії.
За убийство человека сажали в... Я ну,
заканчивается еда, была возможность только идти в вашу сторону.
Закінчується їжа. Була можливість йти у ваш бік, і це був єдиний порятунок.
Это была только единственная.